Доброго дня! Сьогодні у нас на відеоогляді світлодіодний ліхтар від торгівельної марки VIDEX. Артикул його можна собі записати: VL-FE105W. Модель має потужність 10 Вт. Температура світла 5000 кельвінів, тобто нейтральний білий колір. Кут розгортки світлового пучка у нас 90 градусів. В принципі, ці всі характеристики ось зазначено. Розгортка світлового пучка 90 градусів, температура світла 5000 кельвінів, напруга робоча від 180 до 265 вольт. 900 люмен яскравість у нас, максимальна 1000 люмен. Розміри даного світильнику це у нас 95 мм. Отак ось 95 мм ширина, 84 мм висота. Світильник доволі тонкий, 16 мм всього лиш у товщині. Зроблений максимально якісно, світильник розбирається, ось є у нас 4 гвинти. Світильник, ще раз нагадую, має лінзи, тобто розгортка світлового пучка у нього 90 градусів. Як ми бачимо, відрізняється він тим, що зроблений максимально якісно, якісне фарбування порошкове йде у нього, максимальні якісні використані кабеля. Світильник має гарантію 2 роки. Зараз ми його підключимо і подивимось, як він світить. Підключати треба до мережі фазу і 0, тобто фаза і 0. Це у нас заземлення. Ось таке ось світло він має. Ось так це все світить. Ось ми можемо бачити розгортку світлового пучка 90 градусів. Дуже якісний, гарний, маленький світильник, котрий гарно впишеться на будь-який фасад. Можна буде освітлювати прибудинкову територію, можна освітлювати рекламні вивіски. Клас вологозахисту у нього максимальний, гарантія 2 роки. Температура світла, ще раз нагадую, 5000 кельвінів.
Замовити даний світильник можна буде у нас на сайті. Посилання буде в опису до відео. Ось такий гарнюня. Тут у нас треба буде відпустити гвинти для того, щоб можна було нахиляти світильник.